Садівники, я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас дев'яте квітня, уже три дня з Благовіщення у нас йде непогода. Що робимо сьогодні? У нас Чернівецька область і три дня мінус чотири. Мінус чотири градуса стабільно. Тримається вранці, днем до плюс п'ять. Що буде з нашими абрикосами? У мене є ранній абрикос, у когось це те перша майовка, у когось те алича. І у когось цвітуть ранні персики. Що ж буде з морозами, що ж буде з персиками, абрикосами і іншими кісточковими культурами? Як думаєте, напишіть свої коментарі. Думаєте, чи дасть врожай при такому морозі? Хоча він вже майже відцвів, ось бачите, такий стан цвітіння. Ну, кожен бачив в своєму дворі, як зараз має абрикос, як зараз кісточка стоїть. Проводили всякі обробки, але всі маніпуляції не мають сенсу, того що холодно. Це потрібно було або вкривати, ніякі препарати не поможуть, якщо було мінус п'ять і вище. То що це потрібно тільки вкривати агроволокном, не плівкою. При плівці воно ще більше буде замерзати. Напишіть в коментарях свої думки, як ви захищаєте свої абрикоси, якими препаратами ви користуєтесь. Буде цікаво почитати і новачкам, і мені, звичайно. Ну, що буде, то буде, а потім вже будемо після морозів обробляти далі дерева.